Ти чел теж дивіться, той, що на луску грає.
Та цей проїбав, блядь, лошок.
То все через те, що ти на дрона зайшов замість того, щоб підбадьорювати його.
Сука. Репорт нах.
А, да.
<laughs> Руїнер йобаний.
Ти мене, напевно, так само зарепортив тоді, коли я на Маверіку.
Ні, я не репортив ніколи. Там вроді навіть не можна репортити. Може і можна репортити, я не знаю.
А, кот, що тебе стримує.
Те. Ні, тут ти на Маверіку без цієї, без глушака грав, то взагалі. А це гріх. Причому серйозно.
Да, добре, треба буде покаятись. От попадеться нам, не знаю, якийсь клуб або що.
Та ясно що. За покуту відіграти три гри за атаку на Амару, блядь.
До речі, в мене той во.
<laughs> І все.
<laughs> Слухай, а обов'язково влітати на ній? Чи просто відіграти на Амару?
Обов'язково, ні, ніхуя. Ти поняв, що я мав на увазі.
З самого початку чи?
З самого початку, прям на точку. То інакше покута не буде.
А на яку саме точку?
На їхню, блядь. Навіть якщо вона в підвалі, похуй. Знаєш, вилетіти.
А як я влечу на неї, якщо вона в підвалі?
Ну ладно, якщо вона в підвалі, то тоді кал 1.
Батюшка, поможи.